Всім привіт.
Всім привіт! І ми вже докачались. Які ми гіганти.
Да, реально. Зона диску я зайшла.
Ти на диско арені?
Так.
А я йду.
Ти не телепортувався?
Мені ще вона не відкрита. Але я можу до неї зайти. Коротше, ви вже тут були. Там є.
Коротше, ми вже круті.
Да. Куці пацики на моциках.
Угу. Ладно, я йду ліпше туди.
Ну тут дуже легко ту кулю. Ну, їй не прям дуже, їй не дуже легко. У мене вже 200 мільйонів! Піду їх тратити.
М.
Я в шокі. Я просто в шокі.
Та.
Як думаєш, це скільки у нас буде тисяч на кінці цього відео?
М.
Напишіть в коментарях.
Мені здається, що в мене буде десь тисяч 15.
15?
Так.
Все у нас.
Або 20, не знаю.
На кінці?
А, так в тебе можна ще тільки 15 хвилин.
Так ти а може ще тільки 10?
Вже тільки 10?
Дивіться, ми там те відео будемо зв'язувати з тим.
А, ну тільки 10.
Ну так. А в мене ще є 10к.
Угу.
Ще є 10. Ой, робити
Там що я попав?
але в мене буде 10, 24 більше. 10.
Ну, не знаю, я теж.
Дивіться, я зараз давай зараз трейд, я тобі віддам всіх своїх петів.
В тебе і так нічого нормального.
Во.
М.
Бери. Все.
М.
Черга.
А.
Ні, не пам'ятаю, не пам'ятаю, як його той це вміє. Може, то easy?
Угу. А ой, у мене вже 15 тисяч сил, я казала, дивіться на
Кінця відео ти не вибила. Мене вже 400 на мене.
Коротше, можливо, що до нас точно в гості вже не прийде.
Він ще запізнився.
Ну, все почалося.
А петі віддавай.
А, я вже забула. Я тобі кинула запрос.
Ні.
Добре, тільки не грай.
Ліна.
Що таке?
Подивись сама.
А, тебе вибрали. Ну то зайди.
От. Так. Ох. Яска, скажи, як ви знайшли той режим?
А я не пам'ятаю. А, ми хотіли грати в інакший режим качка. Так?
Ні.
А, ми дивилися блогерів у них.
Та скажи кого.
Наш.
Скажи.
Бо ні.
Чого?
Бо ні. Ми дивилися блогерів, і вони грали в той режим.
Так.
<laughs> А ми дуже цікаві діти. Ми теж. Але да, але скільки це ще було років тому, по суті.
Вирішили пограти. Казав.
Ну, ми теж пам'ятаємо, ми кров'ю і потом <laughs> шукали той режим, пограли в нього 15 хвилин або менше, і потім лівнули з нього і все.
І про нього забули. А, до речі, в мене вже 20 тисяч сили.
20 тисяч, а ти казала, що це відео.
<laughs>
У мене є. А я хочу той. Один сказати, що я хочу один мільярд енергії.
Кого ти хочеш?
Ти я зараз його. У мене вже рівно 1 мільярд.
Як ти його будеш качати?
Що?
Як ти будеш його качати?
Що? А, я не знаю, як я його буду качати. Поза відео, напевно.
Ой, у мене тепер теж 1 мільярд.
Дай вгадаємо, де було 700 от мільйонів.
Та
Мене теж.
я потягнула того чела.
Одного.
Да, я потягнула того чела.
Та в мене так само.
О, в мене відкрита зона космоса.
Так?
Так.
Я на тій.
Максимум? А, та тут такі.
На максимум.
Ні, ти був, типу, та і все, ти більше не проходив?
Дальше був.
Був?
Я пішов тепер. А!
Тут, типу, такі хвильки.
Я на такий був, але далі, здається, входив. Але нам це мало. Правда? На той арени там.
Мені здається, ми повністю пройдемо ту гру за сьогодні.
Угу. За день. У мене тільки 12 тисяч.
А, ні, не пройдемо, нам треба ще 21 зону пройти. Ой.
Класно?
Так. Так. Да. Угу. Дякую. 25 тисяч. Конечно.
Так.
Ну ми. Ми коли захотіли піти в магазин, ми згадали, що ми йдемо.
Бомжіга, бомжіга. Так. Ну, після відео давай. Реально?
Та десь 30.
Давай двічі що запишемо тоді підемо.
Та.
Мені подобається скоріше. Ну так.
А у мене 15 бійців, я хочу до кінця відео дозапати. Коротше. Всім па-па.
Пока.